Ну ось я перенесла сюди свою гойдалку, не знаю, як стати. Ось. Вона у мене підкручується тут на, на гайці. І тут також. Коротше, і там, і там. У мене є відео, як це наш місцевий майстер мені робив оцю гойдалку. Добре, що в мене було оцього залізяча море. І знову ж таки це з кар'єру. Я дуже вдячна кар'єру. Оце з козами ходила, щось побачу на коляску і додому. Ой, ой, болить у мене тазостегновий сустав. Ось. Я думала, у мене спина, там копчик чи щось, а це зігнута ходжу, як ото бабця. Вчора вже ходила в місто з палицею. З парасолькою. Від парасольки у мене оця стояк оцей забрала, паличку. Ну, ось таке воно стоїть. Все, я на цьому закінчую. Не буду навіть розбирати оце, тому що в мене воно так і буде стояти. Я просто прикрию його цим лахміттям, як було згори, оцим дрантям. Ось. І, мабуть, не буду ставити. Ні, поставлю парасольку, бо вона держить оцю гарчин, ганчірки вона оці тримає. Оці ганчір'я вона тримає, ця парасоля. Ось вона. Ну, як я тягнула оце все, я не буду показувати. Не, не показувала, тому що я одна тягнула. От, от поламала ось цю опору, поламала. Але це не біда. Оце надо, треба буде ввечері прикрутити, а може завтра, не знаю, як зможу. Ось слід остався, як я тягнула. Це все, що залишилось. Ось ця ринва ось ця. Так що ось так упали мої пацьорки впали. Ну, це з цього я, я ввечері все зроблю. Якщо я встану, звичайно. Парасолю обов'язково також треба. Ну ось, а сюди щось буду думати. Рослинки я не потравмувала, вони так і залишаться тут. Я восени їх буду викопувати, я зараз не ризикую. Мені шкода, це пісарді темно-червона, червонолиста, ось так правильно сказати. Тут все прибереться. Ось це треба буде думати, куди його пришпандьорити, оцю шовковицю також. Коротше, отаке, отакий безлад, як деякі кажуть, безлад. Або пишуть, охайно, так чистенько. Мене це... Я над цим не переймаюсь. Чистенько, не чистенько. Мені аби був декоративний вигляд садочку, аби мене це радувало, тішило кожного дня, кожної днинки. Бо в нас так неспокійно це. Так що оцю парасольку я також буду ставити.
Назад. Я ялинку прикрила, у мене здихає ялинка. Не знаю, вона то йде, ось у неї нові паростки, то здихає. Я її, ну, скажімо так, травлю. І грибок витравлюю, і шкідників, але чи вона може тут горить, так я її прикриваю. Коротше кажучи, я її восени буду, якщо вона доживе до осені, я її буду звідсіля прибирати. Хоча я хотіла, щоб вона мені. Ось, гляньте, що робиться. Ні, мабуть, вона не доживе до осені. Хоча і вон де на стовбурці вона, де там, видно чи ні, викинула свіженький паросток, але це може бути предсмертні судороги, не знаю. Так, коротше кажучи, отак виглядає мій кокон. Синій колір, ну і пофарбувала тим, чим було. Знову ж таки, фарба з кар'єру. Там викидали повні оці баняки, нові тим більше. Вона густувата, правда, була, я її розбавила. Ну ось. Я рада, що мої рослинки залишились на місці, бо зараз їх важкувато кудись пересаджувати. Та й місце мені треба шукати, мені треба щось викопати. Оцю троянду я буду прибирати звідси. Я сюди, мабуть, нутканець посаджу. Оцей пендул. Ось цей нутканець я посаджу на місце цієї троянди. Так, ну ось. Усе. Піду, буду лежати до вечора.